Це ж не гра в спортлото. Сесія – це не гра в спортлото. триста п'ять за, триста шість мінус.
Чергова сесія міськради пройшла у Рівному. На розгляд депутатів було винесено понад двісті питань. Міські обранці спочатку хотіли швидкого прийняття рішень і без пояснень, але це сподобалось не всім депутатам.
Давайте працювати по регламенту. Або поясніть мені, яка норма регламенту допускає, щоб автор рішення не доповідав, щоб комісії не оголошували результати. Для чого тоді це все? То проголосуйте пакетом двісті питань, да йдемо додому.
Одне з головних питань на сесії – це закупівля автобусів. Завдяки державній кредитній програмі місто придбає вісім маршрутних транспортних засобів.
Які будуть спрямовані у нас на маршрути, які в нас сьогодні, які сьогодні потребують автобусів. І також ми будемо в свою чергу працювати на, в межах програми доступності, доступності власне в транспортній галузі.
Втім, депутат Святослав Клічук каже, потрібно купувати не автобуси, а тролейбуси. Зачитав навіть пункт програми іншої партії міської ради.
Але пункт програми, який я зачитав, це пункт програми партії «Рівне разом». І там написано закуповувати тролейбуси. І те саме каже експерт, незалежний, не зацікавлений, закуповувати тролейбуси, домовляйтесь з приватними перевізниками про те, щоб вони закривали оті доїзди.
Це все викликало обурення в депутатів цієї партії. І ось сесійна зала на кілька хвилин перетворилася в центральний ринок, де міські обранці гомоніли, сперечалися, але результату нуль.
Де ви взяли ці дані, що місто Люблін нам пропонувало закупити двадцять автобусів?
Колеги, зупиніться.
Ні!
Міська рада. Якщо ви хочете зараз дебати, у вас нема регламенту, в Славіка нема регламенту, і не перетворюйте нас в те, щоб люди з нас знущалися.
Підтримав закупівлю автобусів і військовий Зе Ес У та депутат Рівнеради Тарас Обоїста. Каже, даний транспорт стане у пригоді на випадок надзвичайних ситуацій.
Одне з ключових безпекових питань особисто для мене – це наявність того транспорту. Якщо ви будете думати, що з ним робити раптом далі, я вам скажу чесно, я шукав два Богдана для того, щоб перевозити особовий склад, тому що мені інколи просто немає як перевозити хлопців.
На сесії було чимало земельних питань, зокрема передання ділянки спецкомбінату. На ній створять парковку біля Оствиці.
Дана земельна ділянка розташована прямо біля існуючого кладовища на в'їзд в Оствицю. Комунальне підприємство звернулося з відповідною заявою до Рівненської міської ради про необхідність влаштування там автостоянки, оскільки великий потік автомобілів.
Також депутати проголосували за виділення півтора мільйона гривень для міської лікарні. Там створять реабілітаційний центр.
Тільки сьогодні ми передали міськими депутатами кошти, відповідно, вже вони будуть, вже буде рухатись сам лікар, буде оголошений конкурс, буде визначений підрядник і після того вже буде приступати до роботи.
Цікаво було не лише на сесійній залі, а й поза нею. На дворі зібралися ошукані вкладники житлового комплексу «Ріверсайд».
У нас є на руках рішення від двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, в якому чітко звучить: визнати протиправною бездіяльність виконавчого комітету Рівненської міської ради, Рівненської міської ради, управління земельних відносин виконавчого комітету Рівненської міської ради, яка проявилася у нездійсненні належного державного контролю за дотриманням договірних зобов'язань забудовником.
Ошуканим вкладникам вдалося виступити на сесії міськради. Однак, чи допоможе це у розв'язанні проблеми, питання залишається відкритим. Проте інвестори на цьому не зупиняться. Надалі робитимуть усе, аби їхній житловий комплекс добудували. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.